Форум з розвитку юридичного ринку – це є флагманська подія спільноти Асоціації правників.
Сьогодні він носить ім'я Олега Макарова. Коли ми його створювали, Олег був саме у засновниках цього форуму. І головна наша мета була – це відверто говорити один з одним про нашу практику, про наші проблеми і про перспективи.
На мій погляд, цей форум про лідерство. Ми маємо думати про те, як ми можемо, як правники, бути лідерами. Лідерами в правничій спільноті, лідерами на юридичному ринку і лідерами в суспільстві.
Це захід, який обов'язково потрібно відвідувати і бути в курсі того, що відбувається, куди ми рухаємося як ринок і який наш ринок.
Якщо на це є запит студентів, який починається на другому курсі, вони все більше і більше намагаються отримати практичні навички. Навчання практичним скілам, воно нікуди не дівається. І питання до нас, як ми хочемо його побудувати, щоб воно не шкодило частинам навчального процесу в цілому.
Говорили про партнерство, про виклики, про нові тренди, про нові моделі партнерства, як будувати старим фірмам нові стосунки в нових умовах, як молодим юристам будувати свої фірми в цей час з купою викликів. Дуже цікаво було, купа думок, які, повернувшись до своїх фірм, кожен ще проаналізує, зробить свої висновки.
Говоримо про сервісність, говоримо про те, чого клієнти очікують від юридичних послуг. Важливо знати, важливо розуміти, важливо робити аналіз, готуватися до того, що нас чекає в майбутньому. До речі, багато інсайтів, супер цікаво. Беріть участь в нових заходах Асоціації правників України. Чекаємо на вас.
Команда – це топ-тема всіх бізнес-форумів сьогодні, і юридичний ринок не є виключенням. Боротьба за кадри – це наша реалія, і сьогодні ми проговорили ті механізми, ті інсайди, які сьогодні дійсно працюють.
І дай Бог, щоб цей ринок рухався вперед, не зважаючи на ці обставини.